Всім привіт! Сьогодні останнє тренування перед Europe Strongest Man. Рома мене заставив записати ще одне відео про е, рекорд Гіннеса, який я встановив насправді ще в кінці січня. Просто я не міг його ніде публікувати через те, що був підписаний е, контракт з студією, я не міг це ніде не розголошувати. Не міг це ніде розголошувати. Ось е, як це було все? Десь в грудні мені написали з Італії, що вони зацікавлені в тому, щоб я приїхав до них і встановив е, рекорд.
Якщо це буде на його YouTube каналі, то знайте, що він мудак.
Там якийсь підар підійшов. <laughs> Він вже пішов? Ні, ще ні, вже пішов. Що вони зацікавлені в тому, щоб я встановив у них в студії рекорд Гіннеса, скинули мені, який це має бути рекорд. Це була естафета логліфтів, яку я робив на Europe Strongest Man. Ось вони були цим вражені і запропонували зробити це мені. Я сказав про це своєму тренеру, він трошки адаптував під це мій тренувальний план. Ми потрошки готувалися. Як ми готувалися? Ми робили емоми, тобто я робив п'ятнадцять хвилин підйом колоди, тобто кожну хвилину одне повторення. І в кінці підготовки я зробив двісті три на одне повторення. Поїхав я туди, все це відбувалося в Мілані, пам'ятаю, я прилетів, там така, що була кльова табличка, пам'ятаю, в аеропорту Welcome to the capital of Stracciatella. Я собі навіть робив, зробив фотку, опублікував це. Ось ми зустріли, поселили в готель, хороший готель, хороша їжа, все вони повністю покривали. Хороша була організація. День до рекорду були зйомки. Це ми, як зйомки, була репетиція, де ми нам показали студію, це величезний комплекс, це ціле містечко. Це найбільша телевізійна студія Італії. І там, здається, двадцять різних ангарів з різними студіями під, під різні потреби, і гроші тут вкладаються немаленькі, тому що на наш рекорд ми замовили новесенькі колоди, логліфти, які приїхали зі Штатів, вони були прям, ну, з кулька. То грошей не вклали в це багато. Ми там, нам сказали, які нам питання будуть задавати, що там буде перекладач, як виглядають ці колоди, де ми будемо піднімати, де ми будемо розминатися і так далі. Це зайняло все цілий день. Потім ми повернулися в готель, повечеряли, поспали. Вже день рекорду я прокинувся з температурою, закладеним горлом, закладеним носом. І думаю, ну не піднімався вже. Поїхали ми в студію. Все починаються зйомки рекордів, там знімалося кілька рекордів. І доходить справа до нашого рекорду. Першим піднімав Анджело, це е, чувак з Голландії, в якого рекорд Голландії в логліфті. Він піднімає плюс-мінус так само, як я, ну, по вазі, у нього здається рекорд двісті п'ять. Він піднімав першим, він зробив за сорок дві секунди. Настала моя черга, пішов піднімати я.
Я зробив першу спробу дуже швидко, але я не зафіксував останню колоду і кинув до команди. Але час був близько двадцяти дев'яти секунд, це дуже швидко. Але я не зафіксував, тому так. І будь-яка спроба рекорду Гіннеса, вона передбачає три спроби. І між ними дають три хвилини всього на, на відпочинок. Хто розуміє, що це за естафета і як це важко, той розуміє, що три хвилини – це нічого. Але я три хвилини походив, подихав, налаштувався. Пам'ятаю, десь в голові сказав, що ні, я хочу мати цей рекорд у себе вдома. Зібрався і підняв. Чим я був насправді дуже задоволений, я вже забув про те, що я захворів, забув про все, що там мене боліло, там, чи якісь там напряги. І був радий тому, що я зробив цей рекорд.
Pavlo, in your attempt today,
Pavlo, nel tuo tentativo di oggi hai totalizzato
you got a total of thirty-seven point six.
trentasette secondi e sessantotto centesimi, è un nuovo titolo del Guinness World Records.
Guinness World Record! Beh, l'ennesima medaglia per l'uomo più forte di Ucraina.
Congratulations, Pavlo, you're officially amazing!
Se la gode, se la gode il nostro campione, che ha rischiato di non farcela.
This record, I want this in my home. I want to make my country, my family proud of me. So I went to these logs and lift them all fast. Після, після рекорду ми поїхали в готель, трошки відпочили, помилися і поїхали е, вечеряти в, до речі, в прикольний такий азійський ресторан, де нас було вісім людей, але там рахунок був такий пристойно-непристойний. Але посиділи ми насправді дуже-дуже класно, дуже смачно. Дозволили спиною трошки випити. Ось і, в принципі, на тому це все е, закінчилося. Дуже кльова студія, вона величезна, там навколо різні екрани, де писало там, де була емблема, е, що це рекорд Гіннеса, е, писало типу наші імена і так далі. Е, цікаво було побачити це, ну, прожити цей досвід, тому що ніколи не знімав так, не знімався в таких шоу. Цікаво було, як воно виглядає з середини. Е, ну, все, що там знімається, крім самих рекордів, це все просто постановка і шоу. Люди, які запрошені, їм говорять, які емоції їм треба давати, коли їм треба аплодувати. Ну, це просто професійно навчені люди, які знають, що робити. Так само це все кілька разів проганялося на репетиції, що як буде відбуватися, що нам треба говорити. У нас був перекладач в бусі, то я говорив українською, він всім озвучував італійською і навпаки.
Ой, потім ми знімали ще раз те саме для, і на іспанське телебачення, вже іспанською мовою. Там теж нам, нам там пшикали обличчя, ніби ми втомилися, або ми робили цей рекорд і так далі. Нам перевіряли, щоб у нас одяг був так само, як вперше, як, ну, як коли ми справді робили рекорд. Ось це все насправді було дуже цікаво. І, ну, мені сподобалося насправді. Плюс нам за це заплатили. Суму озвучити не можу, на жаль, це через е, пункт в контракті. Але заплатили, не обідали, скажімо так. Тому кажу, було цікаво насправді мати такий досвід. І думаю, що вони ще запросять, можливо, на якісь спроби рекордів. Ось, так що було б круто. Там ще Рома повставляє, напевно, до моїх розповідей я вам поскидав фотки, відео з того, що я там не знімав, щоб це могло більш чіткіше уявити, як це було. Це буде коротке відео, тому насолоджуйтеся. А я буду тренуватися. Кажу, сьогодні останнє тренування до Europe Strongest Man, воно легке, коротке. Так що швиденько потренувався, помився і поїхав додому їсти відпочивати. Дивіться, підписуйтесь, вболівайте. Я вже перед змаганнями безпосередньо опублікую лінк на лайвстрім Europe Strongest Man, так що не пропустіть.